Коли наступного разу в житті щось піде не за планом, не так, як ви мріяли і хотіли, пам'ятайте історію Хуліо Іглесіаса. Зараз його всі знають як знаменитого іспанського співака та виконавця, але починав він як футболіст. Мало хто знає, що Хуліо Іглесіас грав не просто за якусь футбольну команду. Він був воротарем мадридського Реала, молодіжної команди, і вважався дуже і дуже перспективним. З дитинства він грав в футбол і мріяв стати видатним голкіпером, але не так сталося, як гадалося. дев'ятнадцять років Хуліо Іглесіас потрапив в страшну автокатастрофу і опинився в лікарні в напівпаралізованому стані. Так провів майже два роки. Лікарі сказали все, про спортивну кар'єру можеш назавжди забути. І одного разу медсестричка принесла до нього в палату гітару для того, щоб він розвіявся від сумних думок і розвивав дрібну моторику. Він почав грати, складати пісні на цю музику і, зрештою, став одним з найвидатніших музикантів, співаків за всю історію людства. Продав понад триста мільйонів альбомів. Тому, якщо одного разу щось піде не за вашим планом і буде здаватися, що життя скінчилося, пам'ятайте, труднощі потрібні, вони допомагають нам сформуватися як особистостям і допомагають розвиватися. Згадуйте історію Хуліо Іглесіаса і пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще.